Друзі, всім привіт! В вашій увазі короткий відеоогляд ось такої чудової лампи ліхтарика, яка дає досить сильне освітлення. І я коротко розкажу, що саме вона з себе представляє. В комплекті з даним ліхтариком іде ось такий шнурочок micro USB, за допомогою якого ви даний ліхтарик можете підзаряджати. Ось тут знаходиться вхід для підзарядження. Також в даному ліхтарику є такий вихід USB, а це означає, що даний ліхтарик ви зможете завжди використати як додатковий повербанк, наприклад, підзарядити телефон або ще щось. Також в даному ліхтарику є ось така тут дорожка, яку я зараз вам продемонструю, яка показує рівень заряду акумулятору. Також в ліхтарику тут ось під пленочкою вбудована така невеличка сонячна панель, що також зручно, коли ви зможете залишити просто даний ліхтарик, і він потихеньку буде підзаряджатися за допомогою сонячної панелі. Але скажу відразу, на це розраховувати дуже не потрібно, тому що саме за допомогою micro USB від розетки ви даний ліхтар, дану лампу зарядите максимально швидко і максимально качественно. Також важливим є наявність ось такого крючка ручки, за допомогою якого ви можете дану лампу, наприклад, повісити, закріпивши її на якийсь гачок. Або можна от таким чином завести її в любе місто і потім закрити цей гачочок, і таким чином ви можете її, наприклад, закріпити десь під потолком, наприклад, на люстрі. Також дуже зручно, що дану лампу можна не тільки повісити, як я вам показав, а можна просто банально поставити, наприклад, на стіл чи на підлогу, і таким чином вона буде освітлювати вам кімнату. Зараз я продемонструю режими, які має дана лампа. Перший режим – це максимальне світло, другий режим – трошки менше світло, третій режим – ще менше світло, що також немаловажно, це, мабуть, самий економний варіант. Це сигнальний огонь, і ось такий у нас також є варіант освітлення. І ще раз нажали, ви виключили. Як я вам казав, при включенні показує нам рівень зарядки. На даний момент, як ми розуміємо, дана лампа ліхтарик максимально заряджена і тому нею можна користуватися. Виключається от таким чином.
І так, як бачите, лампа ліхтарик дуже практична, відносно немаленька, як бачите, тому вона буде в пригоді, мабуть, в кожній сім'ї, особливо тоді, коли є невеличкі проблеми з електричеством. Тому ми рекомендуємо вам придбати дану лампу в нашому інтернет-магазині, а для цього просто зробіть заявку на нашому сайті. І ми зі своєї сторони максимально швидко вам відправимо таку чудову лампу ліхтарик.